А де ж Місько вміє? Міліметражі, яблуні, там все. Насаджуйте, насаджуйте яблуні, там де у вас. Отако помаленьку, потихеньку, в корчах між вишнями. Все тісненько, но заїхали. Вон, бачите, які міліметражі. Отако всі дрова зложені. Береза з дубом половина на половину. А там спереду березка, а ззаді дубочок. Завантаження було в прямому ефірі в Ютубі. Також в TikTok було, але TikTok не зберігає, а в Ютубі було. Пішов. Треба дивитися акуратненько, щоб там хата, там те, там ще. Просто, просто отак от. Воно як все рядочками сповзає красиво. Вон як. М-м-м. Прям під двері подвезли.
Йде він вверх?
Не знаю.
Подивись.
Він дивиться. Опусти! Оп! Міша! Зараз опустить і там знов підніме і буде фініш. Дров ось тільки отака кучара. десять, одинадцять і тринадцять складометра. Що там хоч посунем, бо тут проїхати не могли вон.
Не йди,
Давай сип, сип. Все нормально.
Чи що, продеме?
Да.